Добрий день, шановні славутчани та гості нашого міста.
Зимовий період – найулюбленіший час більшості дітей. Чому? Бо саме взимку найбільше свят і омріяних подарунків.
А починається все з Дня Святого Миколая.
В цей день ми зібралися, щоб дати старт різдвяно-новорічним святам та відкрити головну ялинку нашого міста.
На День Святого Миколая дарить подарунки, говорити добрі слова, планувати добрі справи на наступний рік. Але хай традиція нас не покине. І ми сьогодні просимо єдиного Господа Бога, щоб повернув здоровий глузд і розсудок для росіян, щоб він вернув їх до елементарного людського почуття, що на землі треба жити і творити, що на землі треба виховувати дітей і допомагати людям, а не бомбити. Вони сьогодні нам зробили подарунки, прислали ракети в наші міста. Це православні себе називають православними. Тому ми говоримо: Господі Боже, Святий Миколай, поверни їм дійсно розум. А ми, не дивлячись ні на що, будемо працювати на благо своєї України, шанувати сьогодні батьків, шанувати, виховувати дітей, поважати один другого і, не дивлячись ні на що, розбудовувати Україну. Я хочу слова величезної сьогодні вдячності сказати всім, хто прийняв величезну участь і вклав свій талант, і ми маємо нагоду таку ялиночку сьогодні відкривати, прикрашаючи ці прикраси, зроблені руками наших славучан, наших діток. Це вражає, це дуже прекрасне там ігрушки, і вона є традиційною. І я думаю, ця традиція залишиться в нас на майбутнє. Слава Україні! Слава нашим воїнам! Святом всіх вітаю!
Хочу привітати усіх з прийдешніми святами. Незалежно від того, за яким календарем ви святкуєте свято Святого Миколая, я хочу, щоб усі ми схилилися в щирих молитвах з двома основними проханнями. Перше – це щоб на нашу землю швидше повернувся мир, злагода, яскраві фарби, веселий дитячий сміх, наша завзята українська пісня. Друге, щоб Бог нам дав сили зцілити ті рани, які нанесені ворогом. Хочу сказати, що ми є тим світлом, якого так боїться темрява. Усіх вам благ, всього найкращого, світла в ваших душах, мирного неба і гарного здоров'я.
Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми в цей святковий час. Чудотворець Миколай всім допомагає, кожну хату і родину святом привітає.
Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми за святковий час.
Доброго дня, дорогі славутчани! Всіх вітаю сьогоднішнім чудовим святом Святого Миколая. Навіть в ці важкі дні ми не маємо забувати про те, що є діти, про те, що є дитинство. Щиро кажучи, декілька днів тому я тільки приїхав з-під Бахмута, розмовляв з хлопцями і кажу: хлопці, от як ви рахуєте, мають бути ялинки по Україні? Чи має бути це свято в такі важкі для України часи? А вони мені відповідають: а навіщо тоді ми тут? А чому ми тоді тут? Ми заради цих дітей боронимо державу. Для них ми її сьогодні визволяємо від загарбників. Тому, каже, мають бути свята. І якщо, каже, буде нагода, то передайте всім дітям вітання. І дорослим також. Надія є, я думаю, що Святий Миколай нам подарить той мир, про який ми сьогодні благаємо всі. Тому що вся держава сьогодні мріє про одне. І ці дітки, вони хоч маленькі, але вони вже, знаєте, такі дорослі. І коли з ними спілкуюсь, от сьогодні, кажу, а що би ви хотіли? То в першу чергу, звісно, вони загадують, щоб був мир. Є діти, які хочуть більше танків, ракет і так далі, але також то є заради миру. І мені навіть, знаєте, так от трошки моторошно від таких побажань е, маленьких наших дітей. Але вони мріють про вільну, щасливу нашу державу Україну, і вони більш за все благають Миколая, щоб він подарував нашій ненці Україні мир. Так що всім здоров'я, миру, злагоди. З наступаючими святами, з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим, всіх благ!
Сидить Миколай, святий вечори, добрий вечори, добрим людям на здоров'є. Голівку склонив, сльозоньку пустив, святий вечори, добрий вечори, добрим людям на здоров'є. А з тої сльози Дунай розлився, святий вечори, добрий вечори, добрим людям на здоров'є. Я ж на іконі, просимо поклоні, всіх нас подружи, Україну нашу, благодаті чашу, вічно збережи, вічно збережи. Розився, рай розився, Христос народився. Й у цьому домі
Діти України, йдіть в майбутнє без тривоги, бо з вами є правда і з вами є віра. Будьте добрі завжди, діти, помагайте тим, хто бідний, хто упав, подайте руку, не вважайте це за муку. Любіть маму, любіть тата, діда, бабцю, сестру й брата. І любіть свій рідний край. Я люблю вас, Миколай. Бажаю українському народу доброї волі і многая літ, щоб пісня «Слава Україні» полинула на цілий світ.
Живіть, купайтеся у славі, щасливій радісній державі. Про заповідь Господню дбайте, творить добро не забувайте.
Щоб був наступний мирний рік, щоб був смачним вам медовик. Ми будем раді завітати в Славуту на ялинки свято.
Хай пісня лунає від краю до краю. Ми всіх вас вітаєм святим Миколаєм!
Миколая любить, Миколаю служить всі з нами, святий Миколай.
Всякий час помагай, Миколай.